São então, dulces, então... Авокер і скате діга, як ти хочеш, щоб я тобі сказав. The я. Давай зупинимо. СТГРАТО таке даді і порта чи безлуєду до якої нікому не має діла. Таке робресар. Я хочу тебе обійняти. <му>

Немає місця в світі, де зберігав пам'ять про тебе. Несито до тебо, бо до порту керпо. Мені потрібен твій рот, я вмираю за твоє тіло. І ти грітай стапелабра пара параті. Я взваю до тебе це слово, яке я вибрав для тебе. Те амо, те амо. Я кохаю тебе, я кохаю тебе. Que que siento es tan intenso, tanto que Te necesito. Te, si no що я потребую тебе. Te amo, te amo, hasta morir. Я кохаю тебе, я кохаю тебе до смерті. Dulce vuelve conmigo, por favor. Vorug, будь ласка, до до мене. Que te amo hasta morir. Я кохаю тебе смерті. То досаби, навіть секрету, сомосло без. Всім відомо, немає ніякого секрету. Ми це те, що ви бачите. Hudopara y otro pasiona, детро і себе босабар. Один для одного присед середини і ми вміємо любити. Не мирнуймо життя, спробуймо. Комон пар делок з дуеосдальдо, як пара божевільних власників світу. Ой, бамо, сандар, сьогодні ми будемо гуляти. Імірано все цілеся я добавили перебор, і дивіться оддану одного бомжки до любові вже не варто.